Добрий вечір, шановні радіослухачі. У прямому ефірі програма «Віч-на-віч». У студії працює Вікторія Шапошник. Допомагають мені технік ефіру Дмитро Шкрьопка, прийматиме ваші телефонні дзвінки Ольга Троценко. Сьогодні гостя студії поетеса, перекладач, член Національної спілки письменників України Наталія Володимирівна Горішна. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Нещодавно Наталія Володимирівна стала лауреатом Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка. Ця премія заснована дві тисячі дванадцятого року Національною спілкою письменників України. Присуджується вона за високохудожні літературні твори громадянського звучання, спрямовані на побудову незалежної демократичної України. Першими лауреатами стали письменниця Наталія Горішна за книгу поезії «Під сонцем серця» та молода поетеса Олена Гусейнова з Києва за книгу «Відкритий райдер». Наталія Володимирівна, дуже приємно, що серед перших лауреатів такої премії є і ви. Ви представляєте нашу область. Скажіть, будь ласка, що взагалі для вас означає премія імені Василя Симоненка?
Ви знаєте, літературна премія, вона, мабуть, потрібна кожному письменнику, тому що це визнання, людина без визнання творча, їй працювати дуже важко. А що це премія саме Симоненка, для мене двічі приємно, тому що Василь Симоненко, він з дитинства мій, мій улюблений поет. Я пам'ятаю, як в чотирнадцять років я вперше прочитала його книжку. І ви знаєте, хоч він і не був забороненим поетом, але його, одначе, і не друкували. І книжку мені дали на один вечір. І мені так не хотілося з нею розлучатися, я не знайшла кращого виходу, як спочатку писати їх в зошит. Але зрозумівши, що я не перепишу всю книжку, я вивчила їх на пам'ять, і я їх пам'ятаю досі. А хочете, я вам прочитаю «Тишу і грім». Чому смуток з тобою поруч часто ходить у світлі дні, мабуть, є в тебе біль і горе, невідомі зовсім мені, хоч, на щастя, життя багате, але кожну людину ждуть і печалі, і біль, і втрати, і не можна їх обминуть. Але к бісу цю мудрість убогу і догадки під три чорти. Я бажаю, щоб всю дорогу, все життя посміхалась ти, щоб ніколи сльоза на віях не світилася, мов роса. Хай же щастям завжди жевріє некриклива твоя краса. Я не йму тобі зовсім віри, як сумною побачу тебе. Небо в сутінь буває сірим, а насправді ж воно голубе. Це уривок із «Тиші грому». А я зараз вам прочитаю свій вірш до Симоненка. Це моя щира розмова з цим поетом. Цей вірш визрівав мені дуже довго, а написався відразу. До Симоненка. Розмовляла з тобою крізь призму років, і в свої чотирнадцять, і ось у сивинах.
Все шукала порад в покоління батьків, а тепер ти за віком вже є мені сином. Відчувався мені не в далекій імлі, бо ж від слова до серця найближча дорога, бо й мені найдорожче то крихта землі, що стулилася в грудку від поту людського. Бо й у мене є Лесик, уже Олексій, і йому я читала твого лоскотона. Мій кирпатий барометр, мій згусток надій, тепла брунька мого материнського лона. Я не сміла себе називати поет. Я боялася, що вірші мої витребеньки, що не досить міцним був мій власний хребет, а в поета ж мав бути, як у Симоненка, бо ж поет не принишкне від владного цить, скільки б душу не мучили, тіло не били, бо поет той, кому більш від інших болить, бо поет той, хто любить і не жде, щоб любили. Твої тиша і грім в чужомовній юрбі будять душу вкраїнську, розторсуть гідність. Розмовляю з тобою, мов рівна тобі. Це не рівність, Василю, не рівність, а рідність.
Дякую, Наталія Володимирівна. Я нагадаю нашим радіослухачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Свої запитання нашій гості ви можете поставити за телефонами тридцять шість нуль три дев'яносто три та тридцять шість нуль три дев'яносто п'ять. Наталія Володимирівна, скільки років вже ви пишете? І коли сталося так, що ви взагалі почали писати?
Ви знаєте, питання ніби просте, відповісти складно, тому що я не можу сказати, коли я почала писати вірші. Мені так здається, я їх писала завжди. З дитинства я не знала, що я складаю вірші, я просто весь час щось наспівувала. І доки я не, не знала, що в мене голосу співочого немає, я співала. А потім я зрозуміла, що це отак гарно слова складаються, що це вірші. І я почала їх записувати. Перший вірш, який опублікований, то було в п'ятому класі. Ви знаєте, є дата під віршем, це сімдесят четвертий рік, тобто наступного року я вже можу відзначати своє літературне сорокаріччя. Це дуже багато.
Майже стільки ж, скільки спілці письменників нашій черкаській.
Так, виявляється, так.
Ще раз нагадаю нашим радіослухачам телефони студії тридцять шість нуль три дев'яносто три та тридцять шість нуль три дев'яносто п'ять. Сьогодні в нас така перша зустріч з вами ознайомлююча. Тому розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Звідки ви родом і як вважаєте, от є щось у вашому, у ваших рідних попередників ваших, у ваших родичів, те, що от саме вони теж писали, чи це тільки от ви? Як ви от простежили кілька поколінь?
Насправді я так давно пишу, що вірші написала вже на всі теми. І я на це ваше запитання також можу віршем відповісти. Мій родовід. Одна прабабуся була китаянка, а інша – проста українська селянка.
Мій прадід один за сенатське повстання в сибірській копальні гнув спину в засланні, а інший чи чув про Сибір взагалі, бо жив і помер на вкраїнській землі. У спадок від мами така смуглошкіра, у спадок від батька і віра, і ліра. Буває тамую, та часом тече сльоза українська з азійських очей. Мені, мабуть, поталанило, що я виросла в сім'ї поета. Мій батько писав вірші завжди. Те, що тільки торік вийшла його перша книга, яка одночасно книга перша і вибраного, це так склалося в житті. Але батько завжди писав вірші, і він був першим моїм поціновувачем. Він навіть розказував, пам'ятаю, учні приходили, він розказував, як, що це таке рима, що таке ритм. А я була ще зовсім малесенька, сиділа десь так і підслуховувала, і вчилася.
Де ви працюєте?
Ну, зараз я веду літературно-творчий гурток «Пегасик» при обласній дитячій бібліотеці. Дуже цікаве це мені заняття. Творчі діти, вони особливі. Хоча, може, всі діти творчі, але є батьки, які розвивають творчість дитині, а є, які спрямовують більш прагматично дивляться на світ. У мене ці творчі дітки, вони мене дуже наснажують.
З яким віком от вам доводиться працювати? Якого віку дітки?
Ну, це що тільки першого класу немає, а так дітки з другого класу по одинадцятий. Дуже різні.
І, і що можете сказати про них?
Ви знаєте, з цими всіма дітьми цікаво працювати. От здається, що таке може бути спільного між другокласничком і одинадцятикласниками? Та багато спільного. Вони пишуть вірші, ми пишемо вірші, творчі завдання прямо, я не даю їм домашніх завдань, вони пишуть прямо на занятті. І от маленькі підтягуються до старших, а старші якось добріють, підказують, що вони відчувають себе класиками, пегасиками, котрі старші. Ну, діти творчі, з ними цікаво. Не складно, звичайно, зовсім ні.
Я ще раз нагадаю нашим радіослухачам, ми працюємо у прямому ефірі. Телефони студії тридцять шість нуль три дев'яносто три та тридцять шість нуль три дев'яносто п'ять. Наталія Володимирівна, розкажіть, будь ласка, які теми вам найближчі? От ви, у вас одинадцять книг. Це досить багато, як для письменника. І все-таки, от про що ви більше пишете?
Знаєте, одинадцять книг і немає двох однакових. Ніби вірші вірші, але кожна книжка, вона різна. Якщо перша книжка «Бджола на асфальті», це, мабуть, саме лірична моя книжка, тому що я дозволила собі в цій книжці помістити вірші, написані раніше, в дуже молодому віці. Всі наступні книжки – це поезії нові, які вже таким зболеним серцем писалися. І особливо ця остання, за яку мені дали премію «Під сонцем серця». Ну, це не остання книга, це остання книга моїх дорослих, скажімо так, поезій. Це вже досвід людського серця, не тільки жіночого. Я не можу сказати, що я пишу на таку-то тему, на таку-то не пишу. Це як саме життя, різні теми, різні ситуації, і відгук буде зовсім різний. Половину моїх книг, майже половину, це переклади. Я перекладаю з російської мови, дуже люблю перекладати поетів срібного віку. А чому з російської? Тому що ця мова мені рідна. Моя мама росіянка, як я читала вірші «Мій родовід». Батько українець, і з дитинства я розмовляла і розмовляю зараз двома мовами, і переклад в моїй голові відбувається автоматично.
Дякую.
У нас є перший телефонний дзвінок. Ми слухаємо.
Добрий день.
Добрий.
Підскажіть, будь ласка, як до вас в цей гурток попасти?
Добре. Якщо дитинка зовсім маленька, то її приводять батьки. Якщо дитинка старша, вона приходить сама. Наступне заняття в нас буде всю неділю, сімнадцятого числа. Бібліотека дитяча, обласна. На другий поверх підходимо і там ми займаємося з десятої години ранку. Заняття триває дві години, дві з половиною. В десятій годині ранку приходьте, приводьте дитинку, якщо маленька, ми чекатимемо.
А скільки дітей взагалі входить от в середньому на заняття оці Пегасика?
Близько п'ятнадцяти дітей ходить так постійно. Дітки приходять, кому не подобається, хто відчуває, що він краще любить танцювати чи, допустимо, грати в футбол, то вони йдуть. Це нормальний процес, тому що гурток – це дуже живий організм. Він такий пульсуючий сьогодні цей, але є такі ядро, які, я думаю, що з цих дітей будуть не просто любителі поезії чи красного слова, а це будуть письменники в майбутньому, я так думаю.
Гостя сьогодні нашої програми «Віч-на-віч» є поетеса, перекладач, член Національної спілки письменників України Наталія Володимирівна Горішна. Ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете приєднатися до нашої розмови, поставити запитання нашій гості за такими телефонами тридцять шість нуль три дев'яносто три та тридцять шість нуль три дев'яносто п'ять. Наталія Володимирівна, над чим ви зараз працюєте? Що ви зараз пишете?
Це також питання і просте, і складне, тому що я ніколи не можу сказати, що я пишу таку-то книжку. От зараз все закриваю, все, від всього відключаюся, пишу, пишу книжку. Насправді книжки, вони різнотематичні, тому пишуться одночас. Я, наприклад, у дві тисячі восьмому році видала відразу три книги. І вони були написані останнім часом, тому що вони різні. Одна книжка – це була моїх поезій, вона називалася «Право на весну». Друга книга була поезій у формі класичних хоку. Це така рідкісна дуже книга, в Україні мало хто пише хоку. І третя книжка – це була переклади з Володимира Нарбута. Забутий поет, але його не можна забувати. А чому він забутий? Тому що він був класиком російської літератури, але по своїй суті він писав про Україну. Це, скажімо так, його і так і називали, що це Гоголь в поезії. Володимир Нарбут. От три книги я написала в один рік і видала їх. Тому я над однією книгою ніколи не працюю.
Нам знову телефонують. Ми слухаємо дзвінок.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дуже приємно спілкуватися з вами, чути вас по радіо. Я, звичайно, Наталю Володимирівну вітаю з такою високою премією, як літературною премією імені Симоненка. І такий приємний голос, і таке приємне, щире, я відчуваю її нутро. І я думаю, що така людина може писати тільки гарні вірші. І дуже приємно, що є в нас на Черкащині такі люди. І я вам дуже вдячна. Це телефонує вам актриса театру Любов Володимирівна. Дуже б хотіла, тому що я дуже люблю читати Ліну Костенко, дуже часто використовую своїх і концертах, і скрізь, де, звичайно, мене запрошують. Дуже б хотіла зв'язатися якось з вами і, ну, чи отримати, чи відчути ці книжки ваші.
Добре, є. Через Вікторію Шапошник, я думаю, можна зв'язатись, так?
Добре.
Можна, а ще можна сказати, що у вас в інтернеті є сайт, де є координати, так?
Так, у мене є... Так, можна зайти, просто набрати в пошуку Наталія Горішна українською мовою, ви потрапляєте зразу на мій сайт «Сучасна українська поезія», і там є електронна адреса, яку можна писати.
Тобто зв'язатися легко.
Так, можна зі мною зв'язатися неважко. Або в бібліотеку можна, де я працюю дитячу, спитати, зараз називати телефон, я думаю, недобре.
Дякуємо.
Можна.
Але дуже дякуємо вам за дзвінок.
Ой, дуже гарний відгук. Так, давайте щось прочитаю таке красиве, весняне. Я знаю, що вже зараз повернула на весну.
Хоча ще все-таки два тижні зими має бути.
Ну, має бути зима, а буде весна, тому що ми її хочемо. Я прочитаю вам вірш «Право на весну». Так називається моя четверта книга за рахунком з одинадцяти. Я думаю, що право на весну – це алегорія така, це наше право на щастя. І право на це щастя мають всі люди, незалежно від віку, незалежно від хвороб, від настрою, від життєвих обставин, ні від чого. Право на весну. Коли про тебе думаю щомиті, то в спогадах, то в вигадках тону. Ранкові сни сльозами перемиті, я жінка, маю право на весну. Коли тобою сповнюються вірші, умить скидаю маску захисну, бо дістаю із серця найсвятіше, я жінка, маю право на весну. Від почуттів аби не знавісніти, вслухаючись в мелодію сумну, мені всміхнуться сині первоцвіти, я жінка, маю право на весну, як душу пресом здавлює безвихідь. Боюся, що таке іще утну. В думках моїх здіймається, як вихор, я жінка, маю право на весну, я маю право власного страждання, я маю право мучити струну, і серцем відродившись у коханні, я, жінка, маю право на весну.
Дякую, Наталія Володимирівна. Ще раз нагадаю нашим радіослухачам телефони студії тридцять шість нуль три дев'яносто три та тридцять шість нуль три дев'яносто п'ять. І слухаємо наступний дзвінок.
Добрий день.
Добрий вечір.
Підскажіть, будь ласка, ви така молода жінка, така позитивна, така енергетика у вас яскрава, весела. Скажіть, будь ласка, а вірші про кохання є, якщо є, то прочитайте. І друге питання, що ви закінчували, який інститут? От своє студентське життя розкажіть.
Добре, дякую за запитання. Як не дивно, за професією я навіть не філолог, я фізик. Я закінчила Чернівецький державний університет з червоним дипломом і спеціалізація у мене інженер-оптик-дослідник оптичних і оптико-електронних систем. Ну, Те, що я фізик, це мені допомагає тим, що я вмію чітко формулювати свою думку. Часом буває, що людина починає речення і не знає, чим його закінчити. А я думаю, якщо не знаєш, про що говорити, то краще помовчати. А вірші про кохання, звичайно, прочитаю. Ви знаєте, в мене є ось, хочу вам прочитати вірш, який можна назвати, ну, двійням, тому що в мене є ціла книжка автоперекладів. Я вже говорила, що я писала в дитинстві і російською мовою, і українською. А потім, коли я вже переклала дуже багато, п'ять книжок у мене перекладів з російської класичної літератури, я вирішила зробити собі подарунок до ювілею і переклала свої вірші. І надрукувала цю книжечку, вона зветься «Горішина». Так надрукувала у формі білінгви. Є і російський вірш, і український. Ось цей вірш, який я хочу вам зараз прочитати, він написаний, коли я була десятикласницею, а переклала я його через тридцять років. Я прочитаю обидва варіанти. Він називається «Побачення». Девчонка стояла в промокшем пальтишке, озябшие руки бы сунуть в карман. Но ей не до этого, что ж ты, мальчишка, не верит, не может поверить в обман. А дождь, как пощечина, твердость теряя, все слышится ей в шуме капель шаги, лишь ели свидетели встреч повторяют: ты, девочка, гордость свою береги. Ах, девочка, милая, что же молчишь ты? Как много с тех пор простучало дождей. Тогда не пришел на свидание мальчишка, а сердце поныне ничуть не мудрей. І вірш переклад, переклад, по суті, через тридцять років. Побачення. Намоклі косички метляє вітрисько, а дівчинка вперто стоїть під дощем. І кривляться губи, противний хлопчисько, й пульсує образи уїдливий щем. А дощ, наче ляпас, здається в сум'ятті, що чуються кроки крізь шум дощовий, і хилить ялина гілляки лопаті, щоб застерегти, не губи голови. Ой, дівчинко, люба, чого ж бо мовчиш ти? Вже дощ не один, сльози відчаю стер. Побачення перше зневажив хлопчисько, та серце мудрішим не є й дотепер.
Час нашого ефіру надзвичайно швидко летить, вже пройшло двадцять хвилин ефіру, а хотілося б ще сказати про те, що ваші вірші є і піснями.
Так, у мене дійсно є багато пісень. В Черкасах є дві чудові композиторки, вони зовсім різні. Це Наталія Саух, композитор професійний, вона пише пісні на мої слова. І Наталя Кузьменко, дуже відомий в Черкасах бард, вона зовсім по-іншому трактує мою творчість і також пише пісні. Я дуже вдячна обом цим людям, цим чарівним, чудовим, дуже душевним жінкам. Вони розуміють мою творчість серцем і трошки інакше вони трактують кожна по-своєму.
Яку пісню ми запропонуємо радіослухачам?
Ми прослухаємо зараз пісню, вона називається «Твої слова». Музику і виконання Наталія Саух.
У вишеньках розхлюпав червень рясне вино, та їх хмелю весну не верне, він все одно, що дотепер не відболіло, і так бува, і так бува. Болючим зіллям чисте тіло, твої слова, твої слова. Болючим зіллям чисте тіло, твої слова, твої слова. А я сховаю їх у грудях, які вже є, бо інших не було, не буде, а це моє, що дотепер не відболіло, і так бува, і так бува. Болючим зіллям чисте тіло, твої слова, твої слова. Болючим зіллям чисте тіло, твої слова, твої слова. Що дотепер не відболіло, і так бува, і так бува. Болючим зіллям чисте тіло, твої слова, твої слова. Болючим зіллям чисте тіло, твої слова, твої слова.
Нагадую, ви слухаєте програму «Віч-на-віч». У гості студії поетеса, перекладач, член Національної спілки письменників України Наталія Володимирівна Горішна. Телефони студії тридцять шість нуль три дев'яносто три та тридцять шість нуль три дев'яносто п'ять. І ми продовжуємо розмову. Наталія Володимирівна, щойно ми прослухали пісню, пісню про кохання. У вас дуже багато творів про кохання. І завтра День усіх закоханих, День Святого Валентина. Тож давайте продовжимо нашу розмову темою любові, темою кохання.
Так, мені дуже часто кажуть, що я пишу взагалі тільки про любов. Ну це, звісно, не так, я не пишу тільки про любов, але я на життя дивлюся через призму любові, через дзеркало любові. Я вам прочитаю вірш у дзеркалі любові. А ти мені навіщось дорікнув, що не рядок любов, любов, кохання, таки люблю, холодні роси ранні, а надто вогкість осені сумну. Таки люблю і зиму крижану, і шмаття неба пране-перепране, і погляд твій, закоханий востаннє, а ти мені навіщось дорікнув. Хіба то гріх, як в безуму пірну, коли сади в весільному убранні? Хіба то гріх, розчулюсь, як торкну рожевий цвіт розтріпаної пані, або коли довірливе маля свої цяцьки мені в долоні тиче, я ом'якаю, начебто земля, коли їй дощ споліскує обличчя. Хіба то гріх, як відповім на сміх? Хіба то гріх, коли лишаю в слові світ, що сприймаю в дзеркалі любові? Хіба то гріх? Я прочитаю вам вірш, який дав назву цій моїй книзі в премії престижної Симоненка «Під сонцем серця». Коли Харон візьме за віхті кіс і запхне в свій човен за віки обдертий, у перший погляд, безпросвітний Стікс, зависнувши поміж життям і смертю, скажу я, перевізнику, завжди, зійди на берег, розігнувши спину, чи бачив ти, які у нас сади, чи рвав штани у заростях малини, чи брався підспівати солов'ю, коли любов цвіла під сонцем серця? Такі принади не знайдеш в раю, земна душа безсмертям не спасеться, від долі жоден з нас іще не втік, але спочинь, Хароне людолове, життя людини називають вік, а того віку тільки мить любові.
Дуже гарні вірші.
І як... давайте послухаємо телефонний дзвінок.
Алло.
Ми слухаємо вас.
Добрый вечер, Наталья Владимировна и Виктория.
Добрий вечір.
Я просто волнуюсь, потому что держу, во-первых, книгу, которую я читала, э, ну, уже нет, месяц, наверное, назад, э, «Право на весну» ваша, Наталья Владимировна.
Дякую.
Вас я знаю и э, не, не лично, вашу поэзию. И мне очень приятно и, и, и пожелать, и поблагодарить вас за ваши такие удивительные стихи. Мне уже много лет, и я вас слышала у памятника Симоненко, вот, и смотрю всегда Рось, и видела вашего сына, которым я также восхищаюсь. Мне хочется пожелать вам весны и в душе, и всем нашим женщинам, которые удивительные черкащане, черкащанки, и наших мужчин нужно все-таки немножко подтянуть и быть, чтобы они были более внимательными к нашим удивительным женщинам. И я хотела вот двадцать хвилин до весни ваш вірш. Дві двадцять хвилин до весни, двадцять хвилин до побачення, квітню мій в юності втрачений, душу мені поверни. Не зберегла я завбачлива навіть листів з давнини, двадцять хвилин до побачення, двадцять хвилин до весни. Весны в вашу душу. И я сегодня звонила не, не ну, своим знакомым, потому что вашему Алексею Горишному сегодня будет двадцать один пятнадцать по Руси, о нем будут рассказывать.
Я знаю.
Так что я вам желаю счастья и вашему сыну, и вам, и всем нашим черкасским женщинам, и Виктории.
Дуже вдячна, дуже вдячна, що ви читаєте мою поезію.
Всего доброго вам.
Спасибі вам за дзвінок.
Будьте счастливы, дорогие женщины.
Дякую.
Спасибі. У нас залишилось двадцять секунд ефіру. Два слова побажання.
Ой, у мене одне побажання, щоб всі були натхненні, вільні, закохані і весну відчували в серці, незалежно від пори року.
Дякуємо нашій гості Наталії Володимирівні Горішній. І на цьому час програми «Віч-на-віч» добіг кінця. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі.